Це відео для тих, хто хоче економити електроенергію в магазині та ресторані. Холодильні шафи BRILLIS у три рази економніші за холодильники інших виробників. Щоб це довести, ми проводимо експеримент, за результатами якого порівняємо споживання електроенергії холодильної шафи, яка має загальний об'єм сімсот літрів, та шафи іншого виробника з аналогічним об'ємом. У дослідженні для вимірювання і контролю споживання електроенергії використовуємо енергометр. Виробник заявляє, що при стандартному використанні дана шафа споживатиме триста тринадцять кіловат за рік. Експеримент показав, що холодильна шафа BRILLIS за добу споживає вісімсот сорок вісім ват. За рік це складе триста десять кіловат, що відповідає значенню на енергоефективній наклейці. Аналогічна шафа іншого виробника з тим самим об'ємом споживає за рік дев'ятсот вісімдесят два кіловати. Згідно дослідження, маємо різницю в шістсот шістдесят дев'ять кіловат. Отже, шафа BRILLIS у три рази економніша за холодильники інших виробників. Фактична вартість електроенергії на вересень дві тисячі двадцять четвертого року склала десять гривень за кіловат. Якщо перевести це у гроші, отримаємо економію у шість тисяч шістсот дев'яносто гривень на рік. Різниця у вартості між холодильною шафою BRILLIS та іншим виробником компенсується за декілька років. Також шафа має двадцять вісім рівнів штампованих направляючих для полиць та гастроємностей. Товщина стінки вісімдесят п'ять міліметрів гарантує збереження температури при відсутності електроенергії. Наступні роки шафа BRILLIS буде приносити вам прибуток.